Так, друзі, всім привіт! Отримав ще одну посилочку з Миколаївської області. Значить, це в мене клієнт уже як постійний, він механік сам по собі. Присилав мені головки там, де він ремонтує авто. Я ремонтую йому голови. Йому сподобалась якість роботи, ніяких зауважень. Каже: "Ботя, тепер я тобі пришлю свою ГБЦ з свого авто". Тому зараз розпаковуємо, подивимося, що нам по ній потрібно зробити. Я вам все розповім. І так, дивимося. Значить, ГБЦ у нас 21083 1.5. Значить, пацанчик молодець. Ну, він молодий, моїх років. Вимита, підготовлена до роботи головка. Значить, прислав свої запчастини. АМПшні клапана, обичні, не азотіровані. Пружинки, шайбочки і сальники Кортеко. Він ремонтував тут постіль розпредвала. Крутиться хорошо, зауважень немає. Далі, моя задача яка? Мені потрібно прирізати сідла і зібрати, відрегулювати її. Також бачу, що одне місце, напевно, скоріш за все, бажано підварити. З ним все согласую. Направляючі замінені, замінені сідла, сідла нові, молодець, замінив. Так що люди дивляться, розвиваються і, в принципі, самі також можуть ремонтувати, але не всі операції. От. Ну все, розбираємо її, прирізаємо сідло. Надо прирізати, покажу тобі одне сідло. База. Ляпота. Так, ну що, сідла прирізали, площину фрезернули, одне місце підварили. Такий має вид. Сідла глибоко не прирізали, тільки вивелась робоча фаска і все. От, така краса у нас. Це місце все-таки я вирішив підварити. От маленький кратер залишився, але це не страшно. Все, починаємо. Клапана засухарені, технічна рідина налита, візуально у нас нічого не тече. Все чудово. Даємо тиск. Значить, перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Нема. Всі клапана герметичні, все чудово.
Бомба. Так, ну що ж, ГБЦ зібрав, відрегулював, але мене не все влаштовує. Значить, так як і власник казав, він прорізав постіль розпредвала і попередив боті. Я її прям нормально так прирізав, розпредвал сів глибоко. Ну, так воно є. Значить, що ми бачимо по толщині шайб? 3,75, 3,55, 3,55, 3,75, 3,80, 3,55, 3,70, 3,97. Тому зараз розберемо опять ГБЦ і торцанем клапана на мінус 0,5 мм. Єдине, що восьмий торцанем на 0,3, щоб шайби у нас були всі за 4,0. По бажанню власника. Все, розбираємо ще. Ось і все. Ще одна ГБЦ готова. Два рази розбирали, збирали, клапана трошки торцанули. Все чудово. Одне місце підварили. Ось це маленька царапина після різця протягнуло сварку. Фрезерувалась на 0,25, була перегріта головка. Далі, нюанс у нас виліз по регулювачним шайбам. Коли я перший раз зібрав, відрегулював, шайби були тонковаті. От. Торцанули клапана майже всі на 0,5, один випускний на 0,3. По закінченню маємо такі шайби 4,10, 4,20, 4,0, 4,25, 25, 4,05, 4,20, 4,45. Вивів в ідеал ГБЦ відрегульована, тому пакуємо і відправляємо.
Бодя, усьо, дивись, сигарета стоїть. Мотор робить.